Доброго здоров'я, шановне панство! Зараз в інтернеті ходять чутки, що з 1 липня у вас там вся техніка погорить і так далі і тому подібне. Ось на прикладі блока живлення із 2005 року я вам покажу, ось вхідна напруга від 110 до 240 вольт. Я зараз розберу і покажу, який тут запас потужності. Нагадую, блок живлення 2005 року. Так, що ми бачимо? Нам потрібні вхідні конденсатори. Так. Ось вони маємо вхідні конденсатори. Дивимося, 200 вольт. І другий конденсатор також 200 вольт. Тобто, що ми маємо? Ми маємо два конденсатора по 200 вольт. У таких блоках живлення ставлять або один на 400 вольт, або два по 200. Тобто тільки скачок напруги вище, ніж 400 вольт, у вас щось спалить. Старою техніка вважається, якій вже більше 10 років. Цьому ж блоку живлення вже 20 років. Я не знаю, що ви там розганяєте, що у вас там погорить. Старий радянський кінескопний телевізор. Так, ось інший приклад. Вхідний конденсатор стоїть на 400 вольт. 400. А ви щось кричите 230, страшно. Треба боятись не високої напруги, а низької. Бо чим менший вольтаж, тим може щось згоріти.